Друзі, ну у мене сьогодні такий дуже класний яскравий день. Чому? Тому що ми нашим друзям з Сил спеціальних операцій віддаємо цього чудового повноприводного Volkswagen. І хочу сказати, що цей, ця, цей автомобіль, ця автівка получилася ріелторська ротарійська. Тому що коли вони звернулися з проханням, що їм потрібен для бойових виконання бойових задач, і наш великий друг Молчанов Євген відгукнувся на цю, на це наше прохання. Відповідно, Воронуха Анатолій, Воронуха Артем підтримали, купили, довезли до Львова. Там наш великий друг, ріелтор Олег Фенік його відремонтував практично, практично повністю, дуже багато ресурсів вклав. Потім наші друзі, ріелтор, е, ротарійці е, з рідного клубу Харків Сіті Ротарі клубу, Ігор Шпота та Віталій Нагорний привезли його до Харкова. Ми ще трошки подремонтували його. Відповідно, благодійний фонд «Крона Надії», Богдан Балака, Віктор Павліков вдячний. Докупили з допомогою Олександра Чепилки та Роберта Макричана спеціальне устаткування і ще будемо доробляти його. Але сьогодні прямо тут, на Донбасі, передаємо цей, цей автомобіль. Хлопці, потрібен він чи не дуже?
Звичайно, потрібен. Звичайно, потрібен. Автівки завжди потрібні, завжди.
Ну і мені дуже приємно, що отак разом ми можемо робити те, щоб забезпечити наших друзів а, тим, що їм потрібно. Тому що багато людей чомусь думає, що війна скоро закінчиться, що в нас мирні перемовини якісь йдуть, але вона становиться тільки жорсткіше і жорсткіше. Тому дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за допомогу.
Дякую вам. Дякуємо вам.
І, відповідно, нехай вам служить вірою і правдою і ніколи не підводить.
Дякую.